Привіт! Це знов я. Так. Підписуйтесь на канал, як завжди, нажимайте лайк. Я вас дуже прошу. Та поїхали розказувати, що я буду сьогодні знімати за відео. Сьогодні я зніму відео про те, як треба розганятися і бити м'яч при ударі. Дивіться, це буде для мене дуже честю, якщо ви підпишетесь. І тому, якщо ви підписалися, то давайте почнемо.
І перемогти.
Дивіться. Перше, це треба
Хочеш кокосової води?
від м'яча відрахувати 3 метри. Раз, два, три. Потім 3 метри, в який ви бік будете бити. Я, наприклад, мені тут місця нема, тому я буду вліво. Раз, два, три. Бачите м'ячик? І дивіться, ви розганяєтесь, маєте розганятися на носочках. На носочках. Побіжали, побіжали на носочках. І коли ми будемо бити, то тоді ми маємо або підйомом бити оцю частю, що я показую ногою, або оцю частю, що я показую ногою. І тоді ми б'ємо, і м'яч летить дуже сильно, і якщо підйомом, то тоді навіть високо. Я так вам скажу. Тому дивіться, отак от. А коли ви хочете дуже сильний удар нанести,
Видно вже нічого.
то тоді треба розігнатися, як я вам показував, і ударити з частю ноги оцієї, що я показую. І тоді ви можете маніпулювати, як ви хочете ударити. Як відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал. До побачення! До наступних зустрічей!